Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Ви вже знаєте, малята, що ми живемо на чудовій блакитній планеті. Як називається наша планета? Наша планета називається Земля. Багато країн є на нашій землі, і в кожній країні є діти малі, з волоссям чорнявим, русявим, білявим, з волоссям без кучерів і кучерявих. І всі вони разом, мов квіти в букеті, вони прикрашають життя на планеті. Сьогодні на наше заняття завітала дівчинка з Африки, Зарі. Малята, подивіться, яка гарна дівчинка. В неї темна шкіра, темне волосся. Зарі одягнута у яскравий одяг, без рукавів, тому що в Африці дуже жарко. В Африці, де живе Зарі, живуть також слони, мавпи, леви, носороги і ростуть банани, кокоси, ананаси. Малята, діти різних країн і схожі, і відрізняються один від одного за зовнішністю. Різні є діти на білому світі, білі і чорні, і жовті є діти. Діти різні, однаковий сміх, сміх у хвилини розваг і потіх. Діти всі різні, і різні в них очі, очі як небо, очі як ночі, очі, що з моря набрали глибин, світлоокі, темношкірі, і щасливі, і смішні. Жити хочемо ми в мирі, бо земля одна для всіх. Щорічно, двадцять другого квітня, по всій планеті відзначають День Землі. День став загальнолюдським символічним святом любові, турботи за наш спільний дім. У День Землі у різних країнах по традиції звучить дзвін миру, закликаючи людей Землі відчути всепланетну спільність і докласти зусиль для захисту миру на планеті та захисту краси нашого спільного дому. Напис на дзвоні говорить: «Хай буде спільний мир на всьому світі». Давайте будемо все оберігати – джерела, ріки, квіточки малі. Любіть всім серцем і завжди пам'ятайте, що ми є часточка природи на землі. Давайте, малята, намалюємо квітучу планету Земля.
Для малювання нам потрібно аркуш паперу, фарби, стаканчик з водою, сі ді-диск, фольга,
косметичні палички, пензлик, а також серветки вологі і сухі. Приступаємо до роботи. Спочатку ми беремо фольгу і в неї замотуємо наш сі ді-диск. Дивіться, як це я роблю. Тепер ми поправимо, щоб у нас була круговенька така планета. Так, знизу поправляємо. Тепер беремо пензлика, вмочуємо водичку і починаємо наносити фарбу. Спочатку ми нанесемо фарбу синього кольору, так як у нас на нашій планеті дуже багато води. Тепер нанесемо, малята, фарбу зеленого кольору. Це у нас будуть ліси, луки. Додамо фарбу жовтого кольору. Це буде в нас суша. А тепер додамо ще коричневого кольору, малята, так як у нас є гори. Можна додати трішечки. Тепер ми беремо наш диск, притискаємо до аркуша паперу і трішечки прокручуємо. Робимо ще відтиск гарно, піднімаємо. Погляньте, яка планета Земля вийшла у мене. А зараз ми її зробимо, малята, квітучою. Для цього візьмемо косметичні палички і намалюємо квіти.
Відступайте трішечки, щоб, бо ми будемо малювати квіти різним кольором. Малюйте п'ять пелюсточок. Ви вже вмієте рахувати до п'яти. І малюйте ось такі квіточки. Так. Тепер ми візьмемо іншу косметичну паличку і намалюємо квіточки білого кольору. Ви, малята, можете брати фарбу іншого кольору, такого кольору, який вам подобається. Ось так. А тепер ми намалюємо серединки жовтим кольором. Це в нас ось такі будуть квіточки. І намалюємо червоним квіточкам голубі серединки. Погляньте, малята, яку квітучу землю намалювала я. Чекаю, малята, на ваші роботи. До побачення!